Це державний орган, який вирішує вкрай складні і важливі задачі для громадян, суспільства, держави, який на сьогоднішній день має дуже велике значення для ринку.
НКЕК забезпечує дотримання вимог законодавства у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, здійснює заходи державного нагляду контролю з метою захисту прав та законних інтересів споживачів, а також користувачів радіочастотного спектру та постачальників послуг електронних комунікацій.
НКЕК – це потужний механізм реалізації європейських практик.
НКЕК – це команда справжніх професіоналів-однодумців, які щодня працюють задля спільної мети створення сучасного, технологічно розвиненого середовища для громадян, держави та бізнесу.
Це колектив висококваліфікованих фахівців, які забезпечують діяльність з питань якості послуг та здійснюють вимірювання показників якості спеціалізованим вимірювальним обладнанням.